Ввечері я хочу робити все, підкорювати світ, підкорювати гори, реалізовувати всі мрії і плани, а на ранок прокидаюсь, забуваю про це і нічого не хочеться робити. Розповідаю, чому так стається. Мене звати Інеса Моргунова, я тренер з постави. Я пропагую фітнес, який закохує, пропагую регулярний рух. Мої атлетки закохуються в фітнес без насильництва, без надриву. Також в своєму блозі я транслюю інформацію про дисципліну, мотивацію, любов до себе. Це кінцевий продукт взаємодії зі мною. Ти полюбиш себе, полюбиш регулярний рух і, відповідно, станеш щасливіше, а твоє життя наповненіше, тому що я надихаю жити. І саме реалізація дій, мрій, планів, які ми собі в голові намітили, це один з пунктів і компонентів того самого щасливого енергійного життя. Тому що просто хотіти це нічого не дасть. Треба робити. Але ж чого так стається, що ввечері ви хочете все, на ранок не хочете нічого? Це питання з рубрики «П'ятничний бліц» мого інстаграму. Там мені мої читачі ставлять питання, а я в короткому форматі на них відповідаю. На найцікавіші роблю ось такі розбори в YouTube або в своєму телеграм-каналі, посилання на яке є в шапці профілю. Боже, звичка. Ні, не в шапці профілю. Посилання на яке є в описі під цим відео. Там а, я віщаю більше про тіло, мозок, а, психологічні штуки і мої напрацювання. Отже, є а, два варіанти, чому так відбувається. Перший варіант – це була моя гіпотеза і мої спостереження. Ввечері наш мозок відпочиває. А особливо це стосується людей, які працюють на, які, на якійсь роботі більш стандартного формату, де є якийсь режим, система, такий повторюваний день сурка, і де в день першу частину дня ви загружені, да, завантажені, у вас купа задач, ви щось комусь повинні, і просто навіть немає часу поміркувати над тим, а що хотілося б вам. Тобто в день надто активна діяльність мозку над вже спланованими, над вже поставленими задачами. А ввечері ви заспокоїтесь, у вас знижується рівень стресу, рівень цього навантаження психоемоційного. І вам здається, що о, саме час подумати, а що було б непогано зробити. Непогано було б записатись на май... на майстер-клас по ліпленню з гліни. Непогано було б зробити завтра руханку. Боже, я ще давно хотіла прочитати ось ту книжку і почати медитувати. Було б непогано, думайте ви про це ввечері, коли нервова система вже заспокоїться і переводить вас зі стану виживання на стан Я живу, я відпочиваю і відновлюсь. Про таку гіпотезу я розповіла в своєму Instagram Stories, якраз відповідаючи на це питання, і її доповнила психотерапевтка. Ось її Instagram, це моя клієнтка по сумісництву, дуже крутий психотерапевт. Вона, до речі, працює з Євгенією Стрілецькою. Євгенію ви знаєте точно, Євгенія є її супервізором, тому Дар'ї я довіряю. І вона сказала, що буває інша стратегія поведінки людей, чому вони ввечері хочуть все, а на ранок не хочуть нічого. Тому що вони планують і ставлять цілі не зі свого розміру. Тобто їх об'єм психіки, їх об'єм готовності щось мати, щось реалізовувати, опановувати от певну кількість задач і процесів менший, ніж вони собі поставили. Тобто, наприклад, не може людина одночасно прийняти п'ять клієнтів, вести блог і працювати менеджером над якимось проєктом. А вона собі з вечора на ентузіазмі і на натхненні е, блогерами, зірками, картинками з інтернету понаставляла собі задач, а вранці розуміє, що їх не вивозить. І, звісно, психіка це буде отторгать, да, буде відштовхувати, і енергія на ці справи просто не буде виділятись. Тому дуже важливо, як каже Дар'я, знати свій розмір, об'єм своєї психіки, скільки вона здатна опрацювати в контексті різних сфер життя, скільки ви готові віддавати енергії іншим людям, скільки ви готові віддаватись до якоїсь справи, тобто розуміти свій розмір. Я думаю, що ви це можете виявити з психотерапевтом, або самостійно від себе я можу порадити класну штуку, хоча б відсіяти зайві мрії і цілі, які не є вашими. Як це можна зробити? Через простий лайфхак, через просту рефлексію. Коли ви щось хочете зробити, кудись поїхати, щось купити, поставте собі питання, я б зробила це, якби про це не дізнались інші люди. Тобто я б займалась оцим просто тому, що я кайфую. А я б купила оце просто тому, що я від цього неймовірно тащусь. А я б е, хотіла, щоб у мене були отакі стосунки, або щоб моя діяльність була пов'язана з оцим, якби цього ніхто не побачив. Таким чином, ви зможете відсіяти речі, нав'язані вам, і максимально зосередитись, сфокусуватись і направити свою увагу на тому, що є важливим для вас. Першої е, теорії, яка виявилась правдивою, бо Дар'я її підтвердила і просто доповнила про те, що ввечері ви заспокоїтесь, рівень стресу знижується, і ви ввечері більш спроможні взагалі щось хотіти і планувати. З цієї позиції я вам можу порадити, плануйте ввечері, прям дійсно, як це, якщо це гарний час, в який ви розслаблюєтесь і можете подумати, що було б непогано зробити для досягнення ваших ціль.
ваших цілей, ваших мрій, ваших е, бажань. Складайте простий план і коригуйте його під ваш спосіб життя. Якщо ви розумієте, що було б непогано завтра зробити е, тренування, прочитати книжку, почніть з простої літератури на десять хвилин і почніть з простої руханки на п'ятнадцять хвилин. Прокиньтесь на сорок хвилин раніше або хоча б на тридцять хвилин раніше і заблокуйте цей час собі на виконання цих дій. Тобто почніть з маленьких кроків. Не женіться одразу за неймовірним обсягом требувань до себе, а зробіть якісь мінімальні кроки. Це перше. Друге, знайте свій розмір, розмір своєї психіки, своєї, своєї ментальної готовності до того, щоб мати сто тисяч підписників, дохід отакий-то, друзів отаких, то діяльність ось таку. Тобто поміркуйте взагалі те, що ви хочете, чи здатні ви будете зараз це вивести. Третє, рефлексуйте над тим, чи не нав'язані ті бажання, цілі і мрії, які ви собі намітили. Щодо планування часу, щодо блокування часу, щодо того, аби планувати ввечері, а реалізовувати зранку, щоб це було не просто гарно сказано, а й круто зроблено. Я можу зняти відео чотири методи тайм-менеджменту. Це не те, що ви чули раніше, це не матриця поділи справи на важливі термінові, неважливі термінові і бла-бла-бла. Це зовсім інший підхід. Якщо таке відео буде для вас корисно і актуально, напишіть про це в коментарях, я його зніму і додам на цей YouTube канал. Звісно, прошу вас підписатись, поставити лайк, написати коментар, чи була цікава ця інформація, можливо, ви під новим кутом подивились на це питання або якусь ідею для себе розкрили. Для мене це дуже важливо у розвитку цього каналу, тому, будь ласка, чекаю на ваш фідбек. Люблю, обіймаю і до зустрічі на наступних на тренуваннях, кажу за звичкою, і в наступних відео.